Щоб зупинити російську агресію, нам потрібно зараз три речі. Перше – залученість лідерства С Ш А в мирних зусиллях, і ми вітаємо зусилля С Ш А, президента Трампа щодо наближення миру для України. Друге – підняття ціни для російського агресора продовжувати війну. А це досягається через санкції, через ізоляцію подальшу, через, наприклад, замороження активів. Ми далі маємо чіткий інструментарій підвищення ціни для агресора.
Тобто, що ми так тисли на їхню економіку, і вони розуміли, що це дорого, треба спинятися.
Так, і, і зараз я перейду до санкцій, які мають бути руйнівними. І третя позиція – це зміцнення України. Допомогти Україні стати більш самодостатньою, щоб ми могли більше виробляти зброї, щоб ми підвищували свою безпеку, обороноздатність саме через підтримку України. Тепер щодо санкцій. Це один з найбільш дошкульних для Росії інструментів, тому вони так їм протидіють. І я, мій, мій досвід дипломатичний свідчить, що чим більше ми чуємо бравади, чим більше ми чуємо ось цих таких, знаєте, начебто переможних заяв з російського боку, це означає, що тим більше в них проблем в економіці.